Ех, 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 добрячок, от мені сумно.
Сумно тобі, Мишку? <laughs> А чому це?
Весна прийшла.
Та, Мишко, ну що ти таке говориш? Весна прийшла, то то ж радіти треба, радість така, що, що ну, все розквітає, сонечко тепленьке промінчиками нас зігріває.
Ага, от тобі радісно.
А з тобою що не так?
Та.
Ну ти ж сама нещодавно казала, що так мені подобається весна.
Але взимку був відпочинок, добрячок.
Ну так і що?
А весна це крім краси ще й праця.
Хе-хе-хе. От ти про що?
Так, а що?
Та нічого, нічого. Хе-хе-хе. Працювати ти не любиш. А я вже було думав, що справді щось трапилося.
Та нічого не трапилось.
Я от і бачу, що за зиму нічого не трапилося. Тільки розледачкувалася ти трішечки, подружка моя.
Нічого я і не розледачкувалася.
Хе-хе. А чого ж нам з малятами ти тоді настрій псуєш?
І нічого я не псую. Я просто не знаю, що це мені робити.
Так а що тут робити, що робити? До праці берися. Весна – початок роботи, праця на городах, в садочках.
Ой, добрячок, не нагадуй.
<laughs> Та що ж не нагадуй? Ти оцим своїм не нагадуй мені справді нагадала когось.
Кого це я тобі нагадала?
А одного персонажа з історії про ледачого коника Цвіркуна. Отак жив собі на світі коник Цвіркунець. Ох, і гарний же був коник, і цвіркунець, і стрибунець, і пруткий, і швидкий.
Як от у нашому полі за лісом такий самий живе.
Ага, ага, точно, точно схожий. Так ось, цей коник полюбляв понад усе на світі стрибати.
Що, що? А, стрибати? Так це всі коники так полюбляють.
А цей коник вважав, що він самий стрибучий пристрибучий коник в світі. Вранці прокидається, хрум-хрум-хрум, полуничку з'їв, росинкою запив і все. Шукай його, вже кудись собі пострибав.
От цвіркун.
<laughs> А мураха, сусідка цього коника Цвіркуна, з самого ранку і до пізньої ночі все працює і працює, носить тягарі до себе додомку, на зиму готує.
Ага. Мурахи справді дуже трудяги.
Так, а коник все гайда до нього і все стрибає навколо. А мураха працює та й працює.
І не захотілося йому теж пострибати з тим коником.
Е, ні, подружко. Мураха знав одну мудру річ.
Яку, добрячок?
А ось яку. Усьому свій час.
А що це означає?
Мураха добре знав, що це означає.
Угу.
Я думаю, що й тобі це відомо. А, адже ж ти знаєш, що є час нашої передачі. І ти ж приходиш то саме вчасно.
Так, і що?
Ну, ну от дивись. Є у нас зима.
Так, є.
Взимку ми робимо що?
Відпочиваємо.
Так. А весною і влітку робимо що?
Ех, працюємо.
Щоб взимку що?
Щоб взимку було що їсти.
Так, ти все правильно розумієш.
Та одного я не розумію.
Що?
Чому мурасі не можна було пострибати з цим коником? Хай би трошечки пострибав.
Ну, ну які веселощі, Мишко, коли зима на носі, тобто дуже вже поруч, думав так собі мураха. А коник все стрибав та стрибав, все скок та скок.
От веселий, напевно, був цей коник.
Хе-хе, веселий був ще й який, Мишко. Щодня приходив до мурахи зі своїми веселощами. Стрип-стрип, скок-скок, то якусь пісеньку, то якусь веселеньку історію, то полуничку з'їсть, то листочки, листочком закусить, то поспить, то знову прискок.
А мураха все в праці та в трудах.
Справді, справді так. І казав він цьому конику, щоб він за діло брався, поки не пізно.
А коник що?
А він навіть і не слухав Мишку. Поки була їжа, то й не треба було тому конику ні про що думати. І літо дуже швидко пролетіло.
Ой, швидко, так швидко.
І настала зима. Прийшов холод, заметіль. Вже коник чомусь так не скаче. Вже почав їжу шукати.
Де ж ти її знайдеш? Під снігом чи що?
Хе, <laughs> як це, як це де? У того, хто ще з весни цю їжу заготовляв, у того є.
У мурахи?
Звісно, що у мурахи. Сусіде, сусіде, дай попоїсти, я прийшов, у тебе прошу. Так каже коник до мурахи.
То хіба мураха дасть йому? Він он як все літо трудився, а коник лиш стрип та стрип, та й мураху ще й від роботи відривав.
А от, Мишка, дозволь тебе запитаю.
Що?
А ти б дала конику по- поїсти чи ні?
Ти знаєш, добрячок, я б, напевно, таки, ну, шматочок маленький і дала б. Ну, мені б так стало шкода того коника.
Молодець. Щодо маленького шматочку тут, тут ще так сяк, але те, що б дала, молодець. І справді й мурасі теж стало коника жаль. І він читав у суперкнизі Біблії ось що. Тому, хто просить у тебе, дай.
Але ж той коник постійно буде так робити. Нічого на зиму не заготовить, а тільки дай та дай, дай та дай.
А мураха конику сказав: я тобі хліба дам, та ти пам'ятай, без трудів не їстимеш пирогів. Будеш трудитися, будеш і кормитися.
Справді так, добрячок.
І ти, Мишко, запам'ятай, що праця тебе годує, а лінь марнує.
Ой, марнує, ой, марнує, добрячок, я це запам'ятаю.
Хе-хе-хе. Так, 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 молодець, молодець, Мишко, і радій з того, що прийшла весна. Але зараз нам уже настав час попрощатися з нашими маленькими глядачами і готуватися до сну.
Справді, бо усьому свій час.
<laughs> На добраніч вам, любі дітки.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.